У всякого своя доля і свій шлях широкий. І мені моя доля подарувала досить довгий життєвий шлях, і на цьому шляху довелось зустріти і три війни, і три голодомори.
Дякуючи Богу, у нас завжди були люди, які ціною власної свободи чи навіть життя намагалися зберегти в українцях Україну, її історію, мову, традиції. На щастя, патріотів землі нашої вистачило, щоб зберегти генетичну пам'ять нашого народу. Ось лише кілька імен. Письменник Борис Антоненко-Давидович, художник та збирач українських старожитностей Іван Гончар, поет Василь Стус. Епоха обрала їх ще і правозахисниками, як і шістдесятників Євгена Сверстюка, Івана Дзюбу, Василя Овсієнка, які і нині продовжують свою громадську діяльність. З усіма ними доля звела на стрімких стежках щедрого на події життя нині вже дев'яносторічного Івана Бровка. І це не випадковість, бо він їм побратим за вірою, духом та вчинками.
Дівчинонька по гриби ходила в зеленому гаю, заблудила в зеленому гаю, заблудила,
Іван Бровко народився тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року на Полтавщині, в селі Маячки, тоді ще Кобеляцького району. Це було давнє козацьке село, в якому жили заможні, волелюбні люди.
приблудила зеленому дубу, оце ж тут я ночувати буду, оце ж тут я ночувати буду.
Вони ніколи не були кріпаками. Батьківщина назавжди ввійшла в серце Івана Бровка. Сюди він не раз повертався вклонитися рідній землі.
Я ж думала, що дуб зелененький, я то стояв, козак молоденький, я то стояв, козак молоденький.
Як розповів нам Григорій Васильович Левицький, один із учителів нашої маячської школи, про історію нашого села козацького. І він показав нам на південь висока гора, а на тій горі залишки тільки були від давнього маяка. І от він сказав, що за козацьких часів на тому маяку чергували е, козаки, і які слідкували, як тільки з півдня якась пилюка, це йдуть татари. От, передається ця назва селянам, бо татари, вони тільки забирали, палили і села, і забирали збіжжя, одежу там і все, що можна було тільки. Так от, і він розповів, що і це село називається Маячка від отого козацького маяка. От. Ви знаєте, цей епізод, як будь-то би він і звичайний, от, але він наскільки якось вселив у душу наших учнів, тих, які там родились і які жили, якусь гордість. Батьки мої були селянського роду. Хоча, правда, мама дочка вчителя була, який мав великий сад, і людина була достойна. А батько був у флоті і служив весь час в Владивостоці, і повернувся вже в часи, коли почалась колективізація. Мушу сказати, що у нас в нашій сім'ї було п'ять гектарів землі. Крім мене була ще молодша сестра Віра. Ми втрьох з мамою, ми, сестра, і я, і мама в основному опрацьовували п'ять гектарів землі. Був у нас свій сад. І, чесно кажучи, добре працювали і не бідно жили. Дуже допоміг мені знаменитий оцей вчитель Левицький, рекомендував, щоб я обов'язково вчився. У тридцять третьому році, як розпочався голод, я прийшов додому, а з дому перейшов через рі-, перебрів через річку Оріль і в Царичанський район Дніпропетровської області звернувся. І там мені дали призначення учителем української мови і літератури в семирічну школу села Рудки. Не дивлячись на те, що дуже був гарно весною в травні піднімалась пшениця, жито, огороди, ішли дощі, а голод був неймовірний. Голод такий, що була яма на кладовищі в цьому селі, і туди звозили, скидали пухлих і мертвих людей, які померли. І от вперше я, сімнадцятилітній вчитель, в класі побачив, як на моїх очах померла учениця Марія, Марійка Хайло. А сталося так, що на четвертому уроці привозили гарячі сніданки спеціально для дітей. Оце вже обід, по суті.
Коли ті гарячі сніданки, тарілочки з супом подали на парти перед кожним учнем, то ця Марійка щось задихнулася, опустила, що в неї отак голова впала на парту, а потім вона посунулася біля парти, впала, і я побачив по всьому, по очах, по всьому, що вона вмирає. І я побіг до директора школи, директор незадоволений був, піднявся, прийшов, подивився, вона лежить мертво. Послали, щоб батьки прийшли, виявляється, що мати лежить пухла, така, що не розуміє, що ми до неї звертаємось перед смертю. А батько вчора, інвалід від громадянської війни, вчора помер день назад, і його відвезли в спільну яму. І що ж її теж відвезли тим самим шляхом у загальну яму, кинули туди, куди і батька. Вечором подзвонив мій колега по школі, вчитель, і прийшов і розповів, що він був свідком, і він чув, коли директор в канцелярії дзвонив в ен ка ве де, що вчитель, на уроках якого вмерла учениця, клевещет на радянську владу, ну приїдуть, то ясно, що зроблять вони. І я кинув, не одержавши ні зарплати за місяць, ні відпускних за рік, повернувся на Полтавщину до себе, в свою маячку. От. Так у мене закінчився перший рік мого учительства. І для мене був не тільки той урок, що я давав учням, а й яке життя дало мені свій урок. Я зрозумів, що влада місцева знає і бачить, якщо ціла яма пухлих мертвих людей, але дивиться і не звертає уваги, і не допомагає, і не турбується. Більше того, в пресі скрізь крик лютий, що, що ви брешете, ніякого голоду немає, що ви компрометуєте радянську владу, що це тільки вороги можуть так робити. Всупереч всьому. Я тоді зрозумів, в душі на все життя, чесно кажучи. І воював, і на фронті я, я зрозумів, що ця влада не во ім'я народу живе і працює, і не для народу, а за рахунок цього народу.
Перше, коли я почув про війну, відбулося в Москві. Я був курсантом Московського вищого ракетно-артилерійського училища, кінчав училище це. І саме там, в Москві, я вперше й почув про те, що розпочалась війна. А було дивно, я своїм товаришем, курсантом, полтавчанином, це була неділя, і ми в червні місяці в неділю рішили піти в Москві в кіно. Коли закінчився кінофільм, десь це було в пів на першу, і ми вийшли з кінотеатру, зовсім була інша Москва, ми побачили. Люди бігли, солдати, війна, війна, значить. Підбігає офіцер і говорить, тільки що виступав Молотов. І Молотов сказав, що німці перейшли кордон, відкрили війну і бомбили, в тому числі і Київ уже. Через два місяці ми здали там екзамени, ми всім присвоїли звання лейтенантів, і ми повернулись уже на фронт як офіцери. Я, мене призначили начальником розвідки батареї «Катюш». А командиром цієї батареї виявився, був старший лейтенант Тюлін Георгій Олександрович. З ним я пройшов війну від Москви і до Берліна. Навколо цієї зброї виходять легенди цілі. Це справді так. Коли в нас під Москвою появились перші «Катюші», ми так берегли ці ракети, що відходили кілометрів на десять, вистріл зробимо і зразу тікаємо назад кілометрів на вісім, дев'ять, десять, ну так, щоб не попадати під обстріл противника, німців. От, справа в тому, що ця зброя, вона не була прицільно конкретно по чомусь, а вона обстрілювала цілі там площі. І дякуючи цьому, дуже ефективно було стріляти по противнику із «Катюш», із ракет тоді, коли він або піднімався в атаку із землянок і йшов, тоді ракети їх накривали прицільно по площі, а не по, якщо в землянці він сидить, то «Катюшею» не попадеш. От.
Або коли німці, коли противник відступав масово. От тоді теж «Катюші» наганяли, і роз, оця вся, оці всі снаряди розсипалися і просто до, до одного змітали. На. І ця зброя відграла величезну роль. До речі, її автором цієї зброї був ракетчик, конструктор Глушко, наш одесит. І що він відвоював право бути творцем цих ракет через суд.
Валентин Глушко народився тисяча дев'ятсот восьмого року в Одесі, закінчив Ленінградський університет, один із піонерів ракетної техніки, конструктор першого у світі електротермічного ракетного двигуна і радянських рідинних реактивних двигунів, якими були оснащені усі радянські космічні ракети, кавалер Ленінської та державних премій Радянського Союзу.
Навколо цієї зброї назвали її «Катюшею» по-жіночому, і пісні є створені. І ми «Катюшники» співали тут тоді ці всі в честь своєї зброї пісні. Я з «Катюшами» пройшов від Москви, обороняв Москву і за те маю медаль за оборону Москви. Я визволяв Варшаву як командир «Катюш» і маю медаль за, виз... за визволення Варшави. І я приймав участь в, в перемозі над німцями в Берліні. І теж одержав медаль за перемогу в Берліні. За Волоколамським кілометрів за сто вже рухались ми в напрямку сюди, на, на захід, на німці відступали. Я працював начальником розвідки третьої армійської опергрупи Ге Ем Че, гвардійських мінометних частин або «Катюш», це так ще називається. От. І до мене звертається командир третьої армійської групи, полковник Тверецький. Звертається і говорить: товариш старший, я вже був старшим лейтенантом, товариш старший лейтенант, підготуйте розвідкарту Завтра на дев'ять годин ранку вечором приїжджає командуючий «Катюшами» Западного фронту генерал Бажанов, і ви використайте до дев'яти годин, працюйте, щоб карта була по-новому, свіжа, найсвіжіші дані. Коли зробив, десь уже десь під ранок там, я побачив, що на цій карті якась з правого боку пляма. А генерал Бажанова я знав, це капризний генерал і такий твердий характером. От, і я, значить, думаю, як же вийти з цього положення, де вона взялась, та пляма на карті. От, ну, невелика, з копійку, от так. І сидячи довго, думаючи, час був, я рішив розмалювати її трошки, щоб не пляма, а вроді щось на квітку похоже. Я думаю, а чого це вона буде одна кидатись в очі, дай я і з лівого боку щось таке подібне зроблю, щоб воно дві такі вроді квіточки. І от наступило дев'ять годин ранку, мене викликають, я вискакую, підтягнувся, прибігаю, вони сидять біля машини там же в лісі. Я подаю карту, Тверецький подивився, йому передав. Він дивився, дивився на цю карту, значить, там дещо запитав. От, тільки не мене щось питав полковника, той йому відповідав. От, і так. А потім подивився на мене і говорить: «Как так? Причем здесь цветы? Это же война, это же военная карта. Военная карта, бой, а он цветы рисует». Полковник Тверецький, він на мене дивиться, очі злі. От, я витягнувся струнко. І, значить, і всі голову понахиляли офіцери. Питає мене, ви, какое у вас образование? Я говорю, высшее. Какое высшее? Я говорю, кончав Московське высшее ракетно-артиллерийское училище. А кто начальником был училища? Я говорю, вы, товарищ генерал. А справді це так було. Ви, товариш генерал. Він подивився, мовчить, дивився, дивився, а всі стоять напружено. Да нет, оно и неплохо сделано. Нормально, хорошо карта сделана. От. Всі, <laughs> я дивлюсь, на мене знову подивилися всі, і всі за, за, усміхалися.
Два дивізіони «Катюш» сорок другого гвардійського мінометного полку от, попали в оточення німців. Ці два дивізіони протягом двох-трьох днів відбивалися від натиску німців, от, щоб зліквідувати нас там. От. Обстановка ще ускладнялася й тим, що ми відбивалися залпами «Катюш», але потім снарядів не стало. І довелося перейти на чисто таку боротьбу піхотну. От. Ми були на окраїні Невеля, будинок і вхід під будинок туди, і це було так наша землянка, так вроді. І там був командир полка, і звідти прізвище його було Майоров Володимир Петрович, і було, і були ми два командири дивізіону. От, оскільки «Катюші» вже не стріляли, відстрілялися. І от коли німці рушили на Невель, щоб уже захопити його, один той дивізіон, який був теж за Невелем, не в оточенні, і командир полка скомандував залп по, по Невелю, собственно говоря, по німцях, які підходили. От. Але цей залп був і по самих себе. От. І цей залп наскільки багато скосив німців і перервав цей наступ, що їх багато стало розбігатись, і один полковник німецький, із потім, як виявилося, із солдатом, от теж німцев, вскочив до нас, спасаючись від пострілу, вскочив у землянку. Але вскочив у землянку і тут побачив, і швидко зорієнтувався, вихватив пістолет і вистрелив у Майорова. От, ну, ми, значить, ми зразу в нього вистрелили, от, і Майоров був поранений, наш полковник. От, а ми, а він був убитий. Через декілька днів мене нагородили орден, орденом Червоного прапору, о, Красного Знамені. Це вважався другий орден після Леніна. От, дуже висока нагорода. А мого колегу, командира дивізіона другого, дали йому Героя Радянського Союзу. От. Да, до речі, і мене включили теж Героя Радянського Союзу, але там чомусь вирішили одного <laughs> нагородити.
Нам було вказано місце зайняти бойові позиції в Прибалтиці, вже на межі між Росією і Прибалтикою. От так. Але для цього треба переїхати було, ми поїхали напрямик ночі, переїхати в таку невисоку гору, якій на межі з Прибалтикою, де все було заросло сосною. І коли ми поїхали, спереду йшла, йшов цілий полк артилерійський, за ними танки, а за танками «Катюші». І я, як командир, я вже був начальником штабу полка, і їхав у, з «Катюшами» третім. І десь годин в п'ять, коли ми переїжджали цю гору, передова машина артилерійська із снарядами застряла. Стали виходити, бо всі боялися, і швиденько треба було їхати, адже німецька розвідка могла побачити, наліти, налетіти літаки і розбомбити усіх нас там. От, через те швиденько повиходили і полковники там від танкістів повиходили подивитись, яка ж причина, скільки стоять. І так уже десять хвилин стоїмо. От, прийшли, дивимося, сидить майор там, а потім майор вискочив, дивляться під то. Ми стали радитися, що, мабуть, треба попросити, щоб танк вийшов, витяг, і тоді далі поїдемо. Тільки це ми таке рішення прийняли, дивимось, з правого боку Віліс їде і так повертає ближче до нас. От, зупинився, там же ж, де стоїть машина, відкриваються двері і виходить. Ми зразу пізнали Жуков.
Георгій Жуков народився тисяча вісімсот дев'яносто шостого року в селі Стрілковці Калузької області, Росія. Учасник Першої світової та громадянської воєн. тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок п'ятий роки командувач фронтів та заступник Верховного головнокомандувача. Чотири рази удостоєний звання Героя Радянського Союзу, маршал Радянського Союзу. Після війни на керівних посадах в радянській армії. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — п'ятдесят сьомий роки міністр оборони ес ер ес ер. Помер в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році.
Жуков іде сюди, майор, значить, зразу з машини стрибнув і йде йому назустріч, підняв руку і доповідає, от, як і положено, значить. Але Жуков не слухав. Я, ми всі побачили, розвертається і з усієї сили кулаком б'є в лице цього майора. Майор упав. Він носками став бити його. Потім розповідали, що його в лікарні відвезли, цього майора. Так він побитий був. Прапор перемоги на Рейхстагу був поставлений Олексою Берестом. Йому доручили, а двох Других солдатів, Єгорова і Кантарію, це як помічники його, от, але втрьох вони там мали повісити, але цей підняв прапор якраз от, Берест. А фігурують Єгоров і Кантарія, росіянин і грузин. От, а цей був викреслений. І поки зараз піднімається, я по радіо чув, піднімається питання, щоб поставити це і розібратись на самому високому рівні, в тому числі і на Верховній Раді. І якщо таке Олекса Берест ставив, то так йому, щоб він і був же ж тим, хто підняв цей прапор перемоги і поставив, от, а не підмінений іншими. І що це було зроблено, викреслено рукою Жукова. От. Так що не тільки от те, що він міг бити, але це свідчить про його невисоку мораль. І, і в першому, і в другому факті. Війна є війна, і бой є бой. І до останнього дня, коли відбувався штурм Берліна, от, то я хоч і відчував, що вже абсолютна перемога, і всі, і кожний відчував, і в душі радувався, і тільки дещо подумував, хоча б остатись живим. От, війна кончилась, та ще такий переможний травень, от, якого вітав увесь світ. День перемоги я вже зустрічав у Москві. І ось це мені запам'яталося. Там скільки було людей, там скільки було радості, там скільки було з усіх республік приїхало відзначати. Вже мене несли, я в цій масі був, що я тільки старався на ногах утриматися. От. Але, повторяю, це свято і цю перемогу відзначав в Москві.